Друзі, вітаю! шістнадцяте жовтня, слава Україні!
Героям слава!
По названню ви вже зрозуміли, що продається пасіка. Пасіка продається для нужд військових. В чому йде річ? Річ іде, є ребята, скажімо так, є хлопець, котрий з перших днів боронить нашу державу, він служить в війську і потребує їхня, скажімо так, їхній підрозділ чи їхня бригада, неважно, потребує, ну, якихось нужд у виді автомобіля. І вони вирішили, ну не вони вирішили, цей хлопець вирішив продати свою пасіку, щоб за ці кошти или, ну, докласти до якоїсь определеної суми і придбати автомобіль, тот, котрий їм потрібен для вирішення своїх, ну, військових задач. І вирішив він продати, друзі. Пасіка знаходиться в Волинська область, Луцький район, бивший, зараз скажу, одну хвилину, бивший е, Кирівецький район, село Гайове. Хто з тих районів, може, знає, там напишіть в коментарі, хто знає цю людину. Людину звати, зараз прошу, Вішнер Микола. Вішнер Микола. Недавно навіть про цю пасіку знімалося на Т С Н якийсь репортаж. Я тот репортаж не видел, але є, він десь гуляє в інтернеті. Людина мені питалась скинути, сказати так, ссылку, але вони зараз знаходяться в тих містах, де ні зв'язі, ні вайбера, ну, дуже все погано зі зв'язю, і, ну, нього не вдалося мені е, продемонструвати. Якщо хтось бачив то відео або може знайти, в коментарі посилайте ссылочку, ну, щоб, якщо хтось вирішить придбати, щоб міг подивитися на стан пасіки. Конкретно о пасіки, там іде п'ятдесят бджолородин, орієнтировочно п'ятдесят бджолородин, котрі загодовані на зиму і одноразово обробляли бджоли, бджоли від кліща. Вулики нові, це йде багатокорпусні вулики, де гнездо йде триста і сто сорок п'ять надставки. Вулики, ну, по словам хлопця Миколи, воно нове, він в пасіку вкладав всю свою душу. Ціну він рекомендує предлагати вам самим, так як для нього вона безцінна і, ну, це труд його життя, скажімо так, якогось определеного проміжку життя. І е, дає в змогу бажаючим самим пред, предложити ціну для е, купівлі цієї пасіки. Так що, друзі, залишу його номер телефона. Бажано йому писати на Viber, так як вони, повторюсь, знаходяться в тих містах, де не зовсім є зв'язі, ну і не завжди можна підняти трубку. А на Viber він прийде повідомлення, буде час, він відповість і вирішить якісь питання. Цю, цю людину, цього Миколу Вішнера можна знайти також в Фейсбуці, під цим, під його іменем, фамілією, де ви зможете подивитися. Там він викладав фотографії і викладав, скажімо так, потреби цієї продажі, скажімо так. Там можете більше прочитати, подивитися на фото, е, ну і прийняти для себе рішення. Також він там розміщав номер карти приватбанківської для бажаючих, якщо хтось просто хоче допомогти в виді е, ну, денежних средств в зборі цих коштів для придбання автомобіля. Так що, якщо у когось є бажання, можете допомогти або грошми, ну або якщо когось цікавить, повторюсь, це Волинська область, Луцький район, село Гайвове. Якщо є бажання придбати, можете зв'язуватися з Миколом і вирішити ці, ці питання. Все, друзі, от така інфа. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!